Про наші страхи, обмеження і як ми можемо з цим спробувати справитися через метод нейрографіка. Ось дивіться, коли ми чогось хочемо і у нас немає ніяких перепон на ось цьому шляху, то ми, умовно кажучи, ідемо і беремо це. Або починаємо робити певні кроки і без особливих проблем реалізуємо це. Ось це саме той варіант, коли у нас на цьому шляху немає ніяких блоків у вигляді страхів, сумнівів і обмежуючих програм. Але якщо ми чогось хочемо, але у нас цього до цих пір немає, то ось це говорить про те, що у нас на цьому шляху є певні перепони у вигляді страхів і обмежуючих програм. Наші упередження, переконання – це програми, які управляють нашим життям, неважливо від того, усвідомлюємо ми це чи ні. Переконання або програми є у кожного, і це нормально. Добре, коли вони надихають і допомагають нам. Але інша справа, якщо вони не дають жити так, як ми того хочемо, і створюють блоки і перепони на шляху до бажаного результату. Що таке обмежуючі або негативні програми? Обмежуючі переконання або програми – це набір правил, який сформувався в процесі нашого життя, ну, на якусь певну тему. Так, звісно, значна частина цих установок була сформована ще в дитинстві через наших батьків, вихователів, вчителів і інших вагомих для нас людей. І також ми формуємо ось ці програми і установки в дорослому житті, коли набуваємо якийсь досвід в тій чи іншій ситуації. Наші переконання і установки – це і є нейронні зв'язки в нашому головному мозку. Давайте наведу вам приклад е, таких негативних або обмежуючих програм. Ну, наприклад, якщо ви хочете заробляти достатню кількість грошей, і що б ви не робили, вам не вдається вийти на бажаний рівень доходу, то дуже ймовірно, що у вас є ось ці обмежуючі переконання і установки на цю тему, на тему грошей. Ну, наприклад, які це можуть бути обмежуючі установки? Їх насправді набагато більше, але для прикладу, великі гроші заробляють лише нечесними справами. В нашій країні великих грошей не заробиш. Соромно отримувати великі гроші, коли навколо стільки бідних. Люди не готові платити за мої послуги більше. За успіх треба платити дорогою ціною. І ось так може бути в кожній сфері життя, де ми щось хочемо і у нас це не виходить досягнути, то там точно є певні обмежуючі установки. Це може бути і тема реалізації, відносин і таке інше. Що з цим робити? Перше – це усвідомити, яка обмежуюча програма заважає нам рухатися до наших бажань. Друге – це нейтралізувати ось цю негативну програму і замінити на ту, яка буде нам допомагати.
Як це зробити? На сьогоднішній день є досить ефективні техніки, які дозволяють нам працювати з нашими обмеженнями. Я вам пропоную попрацювати із своїми страхами і обмежуючими програмами через метод НейроГрафіка. Чому метод НейроГрафіка є дуже ефективний в цьому питанні? Тому що будь-яка негативна програма – це певний нейронний контур, тобто нейронний зв'язок в нашому мозку. А саме НейроГрафіка дуже ефективно працює з нейтралізацією цих програм. І також НейроГрафіка, вона націлена саме на створення нових нейронних зв'язків, тобто на формування нових позитивних програм, які і будуть допомагати нам досягати наших цілей без перепон. Хто хоче спробувати попрацювати із своїми негативними упередженнями, із своїми негативними програмами, то приєднуйтесь до майстер-класу з НейроГрафіки, який має назву «Робота з негативними упередженнями». Майстер-клас в записі, тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. Цей майстер-клас підійде для будь-якої людини, вміння малювати не потрібно. Зворотній зв'язок від мене ви отримаєте в телеграм-каналі цього майстер-класу. В описі до цього відео я залишу всі посилання. Тому приєднуйтесь і трансформуйте свої негативні програми на позитивні, які і допоможуть вам досягати ваших цілей.